Джейн Остін Менсфілд Парк, розділ перший. Років 30 тому міс Марії Ворт із Хаттінгтону, що мала всього якихось 7 тисяч фунтів, пощастила зачарувати сера Томаса Бертрама з Менсфілд Парку, що у графсті Норгемтон, і таким чином здобути шляхетне звання дружини Баронет а також усі ті переваги та їхні наслідки, які дає прекрасний дім та чимали річний прибуток. Увесь Хантінгтон був у захваті від такої блискучої партії, а її дядько адвокат до того ж зробив усе можливе, щоб у неї ніби як стало на три тисячі фунтів менше, ніж належить мати наречені вельможної особи. Вона мала двох сестер, яких могла б ощасливити своїм успіхом. І дехто з їхнього оточення, ну ті, хто вважав, що старша міс Ворт і міс Френсіс не гірше на вроду за міс Марію, впевнено пророкували їм такий вдалий шлюб. Але, звичайно, ж заможних чоловіків на світі не так багато, як гарненьких дівчат, що на них заслуговують. Міс Ворд через 6 років була змушена побратися з приятелем її зятя, привелебним містером Норрісом, прибуток якого був вельми скромним. А міс Френсіс пощастила ще менше. Шлюб Міс Ворд насправді виявився не таким уж жалюгідним. Сар Томас допоміг своєму. Приятелеві отримати посаду священника в менсфільській парафії, і містер та місіс Норріс почали своє подружнє життя з річним капіталом майже в тисячу фунтів. А міс Френсіс вийшла заміж просто з бажання дозволитись річ своїм родичам. І треба сказати, що це бажання справдилося як найкраще. Бо її обранцем був флотський лейтенант без освіти, без капіталу і без зв'язків. Більш невдалого вибору годі було знайти Сер Томас Бертром. І з принципів, що важили для нього не менше ніж власна гордість, а також з великодушного прагнення чинити добро всім своїм близьким і бачити їх надійне влаштованими в житті, був би радий допомогти сестрі леді Бертрам. Але професія її чоловіка була такою, що навряд чи він міг стати йому в нагоді. І не встиг він віднайти інший спосіб допомогти своїм родичам, як усі стосунки між сестрами було повністю розірвано, то стало природним наслідком такої поведінки з обох боків, яку майже завжди спричиняє невдала заміжжя. Щоб уникнути небажаних нарікань, місіс Прайс написала родичам про свій шлюб тільки після того, як відбулося вінчання. Леді Бертрам, жінка дуже спокійна, легкою та безтурботною вдачі, ладна була залишити сестру у спокої і більше не перейматися її клопотами. Та місіс Норріс, неспокійна душа, змогла вгамуватися лише тоді, коли написала Фанні, Довгого листа, у якому засуджувала її нерозважливу поведінку і віщувала їй усілякі можливі лиха. Місіс Прайс, у свою чергу, була скривджена і розлючена, і її відповідь сповнена гіркою образи на обох сестер і таких зневажливих висловлювань на адресу сера Бертрама, що місіс Норріс просто. Не могла їх не розголосити, надовго поклала край будь-яким стосункам між ними. Вони жили так далеко одна від одної і перебували в такому різному товаристві, що протягом наступних 11 років майже не отримували звісток одна про одну. Тому сер Томос... Був украй здивований, коли міс Норріс раптом будючно сповістили їх, ну, як вона це робила час від часу, про те, що у Фані знов народилася дитина. Але наприкінці цих 11 років місіс Прайс більше. Не могла дозволити собі плекати почуття скривдженої гордості та нехтувати родинними зв'язками, які могла б їй хоч якось зарадити. Велика сім'я, що невпинно зростала, чоловік не здатний ні до якого діла і завжди радий випити у веселій кампанії, і прибутки надто скромні для задоволення всіх потреб. Змусила її згадати про близьких, яких вона так легковажна, відсуралася. Вона написала Леді Бертрам листа, з якого було зрозуміло, що її каяття і розпука такі ширі, дітей так багато, а всього іншого так бракує, і лист, звісно ж, схилив їх до примирення. Місіс Прайс невдовзі мала нараджувати дев'яте. І, поскаржившись на цю обставину та попросивши рідних опікуватися її майбутньою дитиною, вона не приховала від них, як багато важитиме їхня допомога для тих її вісьмох дітей, що вже живуть на світі. Старший десятирічний хлопчик, гарненький і кмітливий, мріє подорожувати. Та що ж вона може для нього зробити? Можливо, він колись прислужився б серові Томасу у зв'язку з його власністю у Вест-Індії? його б найдрібніша посада. А якої думки сер Томас щодо Вулича чи краще відправити хлопчика на схід? Лист дав результат. Він поновив мир і злагоду. Сер Томас переказав дружні поради і обіцянки, леді Бертрам надіслала гроші та дитячу білизну. А місіс Норріс писала листи. Такими були перші наслідки. Але не минулий року, як від свого звернення до родичів, місіс Прайс отримала ще більшу втіху. Місіс Норріс часто казала, що їй ніяк не йде з голови бідолашна сестра та її родина. І хоч скільки вона вже для неї зробили, а все ж таки їй і досі потрібна поміч. Зрештою, слід було б звільнити її від тягаря клопотів і збитків, пов'язане б хоча б з одним із її дітей. А що, як ми подбаємо про її старшу дівчинку, їй зараз 9 років? Цей вік потребує більш, більшої уваги, ніж може їй приділити її бідолашна матуся, клопоти і витрати, яких ми зазнаємо, ніщо в порівнянні з великодушністю такого вчинку. Леді Бертрам одразу ж погодилася. «Ну, як на мене, краще і не буває, сказала вона, ну, треба когось послати по дівчинку. Томас не міг дати такої ж миттєвої згоди. Він зволікав і вагався. Ця справа серйозна, казав він, дівчинка, що отримує належне виховання, мусить бути належним чином забезпечена, а інакше вони недоброчинство, а справжнє зло, розлучивши її із сім'єю. Він думав про своїх чотирьох дітей, про двох синів і, між іншим про кохання. Що часом зароджується між кузенами та кузинами, але щойно він почав обережно викладати свої міркування, як місіс Норріс перервала його, відповівши одразу на всі заперечення, висловлені і приховані сер Артомаса, я добре вас розумію і віддаю належне шляхетності ваших міркувань. Вони, звичайно ж, відповідають вашій загальній манері мислити і поводитись. І я цілком згодна з вами в головному щодо необхідності забезпечити дитину, за яку кожен у нас з певному розумінні відповідатиме. І звичайно, я також. Зроблю свій скромний внесок у таку благородну справу, не маючи власних дітей, ну кому ж я повинна допомагати в міру своїх скромних сил, ну, як ні дітям своїх рідних сестер. І я впевнена, містер Норрис такий справедливий, що, та, е, ви знаєте, не вмію якраз не говорити. Не будемо ж боятися добрих діянь через якісь дрібниці. Дайте, дівчинці, освіту. Виведіть її в люди і десять проти одного, що вона влаштується як слід без додаткових витрат з будь чогось боку. Щиро кажучи, нашу племінницю, а, чи то пак вашу, у наших місцях чекають прекрасні можливості. Я не кажу, що вона буде така ж гарна, як і кузини, а, боюся, що ні. Але вона у до світського товариства за таких сприятливих обставин, що безперечно зможе посісти в нього гідне місце. А, ви думаєте про своїх синів? Хіба ж ви не знаєте, що це? Річ просто неможлива, якщо вони змалку роз. Тимуть разом як брати і сестри, це було б неймовірно. Я не знаю жодного такого випадку. Навпаки, це єдиний вірний спосіб запобігти таким спастосункам. Уявіть собі, якщо вона буде гарненькою дівчиною, і Том або Едмонд побачить її вперше через сім років, о, це, скажу я вам, буде небезпечно. Самої думки про те, що вона росла окремо від усіх нас, у злидніх та безвісті буде досить, щоб наші любі, благородні хлопчики в неї закохалися. Але якщо віднині виховувати її з нами разом, хай навіть вона буде прекрасна, мов Янгл. для них вона лишиться тільки. Сестрою. Ну, те, що ви кажете, цілком правильно, відповів сер Томас. І я не маю наміру зводити уявні перешкоди на шляху до діяння, яке є таким необхідним, я лиш хотів зауважити, що не слід нерозважливо приймати рішення. І щоб цей вчинок справді пішов на користь місіс Прайс і зробив честь усім нам, ми повинні забезпечити дитину або важа. За свій обов'язок забезпечити її згодом, як належить шляхетній пані, якщо в мене не буде однієї з тих блискучих можливостей, як ви так упевнено передбачаєте для неї. І я чудово вас розумію. Вигукнула місіс Нріс, ви сама турбота і щедрість, і звісно ж тут нам нема про що сперечатись. Ви знаєте, я ладна зробити все заради блага тих, кого люблю. І хоч і я ніколи не відчуватиму до цієї дівчинки, тією прихильністю, що її відчуває до ваших любих діточок, бо ніколи не зможу вважати її такою ж своєю, я зниж... зневажатиму сама себе, якщо я не подбаю про нею. Хіба ж це не дитина моєї сестри? Хіба я можу спокійно бачити, що вона бідує, і не поділитися з неї останнім. Любий сертомасе, хоч би які були мої вади, серце в мене добре, і хоч би якою бідною я була, мені радше відмовити собі найпотребнішому, аніж чинити зле. Тож, якщо ви не проти, я завтра напишу до моєї бідолашної сестри і зроблю їй таку пропозицію. І коли всю справу владнають, я сама подбаю, щоб дівчинку привезли до Менсфельду. Вам нема чого клопотатися? Ви знаєте, мене клопоти не лякають. Я відправлю нені до Лондона, вона зупиниться у свого кузена Лимаря, і ми домовимося, що дівчинка там з нею зустрілася. Її можна відправити з спортсмута з поштовим екіпажем під наглядом будь-якої статечної особи. Серед пасажирів завжди трапиться, наприклад, дружина крамаря. Сер Томас заперечив лише проти кузена нені, тому це місце зустрічі обране з міркувань економії замінили на інше, більш пристойне. Питання вважали вирішеним. І всі вже втішалися з власного благородства. Правду кажучи, втіха навряд чи мала бути однаковою з обох боків, бо сер Томас вирішив стати справжнім опікуном дитини. А місіс Норріс і на думці не мала вдаватися до будь-яких витрат на її утримання. Що ж до прогулянок, розмов і всіляких вигадок, тут вона виявляла надзвичайну щедрість, і ніхто не міг з нею зрівнятися у вмінні вимагати щедрості від інших, але її любов до грошей дорівнювала любові розпоряджатись, і вона вміла зберегти власні гроші не гірше, ніж витратити чужі. Вишивши заміж о за чоловіка зі скромним статком, ніж їй мріялося, вона спершу хотіла дотримуватися суворої економії і те, що спочатку була наслідком вимушеної ощадливості, невздовзі стала предметом усіх її помислів та тієї невтомної турботи, яку зазвичай спрямовують на дітей, але у неї дітей не було. Якби місіс Норріс повинна була отримувати велику родину, вона ніколи не зберегла б свої гроші. Але позбавлена такого обов'язку, вона могла без будь-яких перешкод втішатися своєю ощадливістю і з превеликим задоволенням спостерігати, як росте капітал, який щороку примножувався і перевищував їхні потреби за прожиття. Її поглинала збагачення, Вона не мала сердечної схильності до своєї сестри, і годі була сподіватись від неї інших щедрот, окрім палкої готовності спонукати інших до втілення її благих намірів у життя, проте вона, мабуть, дуже мало знала саму себе, оскільки після розмови з сером Томусом поверталась додому у блаженній певності, що вона. Найдобріша сестра і тітонька у світі. Під час наступної розмови вона висловилася більш відверто. І у відповідь на безтурботне запитання Леді а куди привезуть дівчинку сестер до тебе чи до нас, сер Томос із деяким подивом почув, що місіс Норріс аж ніяк не може прийняти на себе таку відповідальність. Сер Томас вважав, що дитина мала б зустріти гостинний прийом у домі пастора, у тітоньки, яка не має власних дітей, та він глибоко помилявся. Місіс Норріс сказала, що їй дуже прикро, але про те, щоб дівчинка жила у них, не може бути й мови, принаймні зараз. Здоров'я бідного містера Норіса у такому непевному стані, що це просто неможливо. Він не більшу міру здатний терпіти дитячий галас у домі аніж літати. Якщо падагри його трохи відпустить, тоді, звісно, інша річ, вона зі свого боку. Буде дуже рада прислужитися і, незважаючи на власні клопоти, візьме дівчинку до себе. Але зараз вона змушена щохвилини піклуватися про бідолашнього містера Ноліса, і навіть найменша згадка про цю справу дуже його засмутить. Ну, тоді і краще приїхати до нас, незворушно мовила леді Бертрам. Серто, мастрохи помовчавши, додав з гідністю. Ну так, нехай її дім буде у нас. Ми постараємося виконати свій обов'язок щодо неї. І, зрештою, тут вона знайде і однолітків, і досвідчену виховательку. Це справді так. Вигукнула місіс Нріс. Обидві переваги надзвичайно важливі, а мі слі однаково трьох дівчаток очити, чи лише двох, цілком однаково. Я дуже хотіла б допомогти більше, але ж бачите, і так роблю все, що можу. Я не з тих, хто надто дбає про себе, і нені поїде за нею, хоч мені не дуже зручно три дні лишатися без моєї головної помічниці. Я гадаю, сестричку, ти поселиш дівчинку в білому покої на горі біля старої дитячої кімнати. Це буде для неї гарне місце. А мій поруч і дівчатка, і відслужниць недалеко будь-якої миті можна котрось із з них покликати, щоб допомогла їй одягтися та подбати про свій одяг. Ти, певно ж, не думаєш, що Еліс повинна їй прислуговувати як твоїм дівчаткам? Справді не бачу, де іще можна її поселити. Леді Бертрам не заперечувала. Сподіваюсь, вона добра дівчинка, продовжувала місіс Норріс, і зрозуміє, як неймовірно, їй пощастила зустріти таких друзів. Якщо в неї погана вдача, сказав сер Томас, то заради блага наших дітей ми будемо вимушені її відіслати. Але гадаю, що немає підстав чекати такого лиха. Мабуть, нам захочеться дещо в ній змінити, і ми маємо бути готові до її невігластва, неприємних звичок і поганих манер. Але ці вади не є невеликовними, принаймні вони не є небезпечними для тих, хто її оточуватиме. Якби мої доньки були молодші за неї, я б вважав нерозумним знайомити їх з такою особою. Але в нашому випадку, сподіваюсь, таке знайомство їм не зашкодить, а їй лише піде на користь. От я ж так думаю. стоту -та так само, вигукнула місіс Норріс. І те саме казала вранці моєму чоловікові дівчинці буде дуже корисним товариство її кузин. Навіщо, якщо Міслі нічого її не навчить, вони стануть для неї прикладом розуму і доброти? Сподіваюсь, вона не буде дражнити мого бідного мопса, сказала леді Бертра. Я тільки напривчила Джулію його начіпати. У нас виникнуть певні труднощі, місіс Норріс, зауважив Томас, з тим, щоб установити належну відстань між дівчатами, коли вони подорослішають. Потрібно, щоб мої доньки зрозуміли, хто вони такі, але не дивилися на та зверхньо на свою кузину. А для цього ми повинні, не ображаючи дівчинку, змусити її завжди пам'ятати, що вона не міс Бертра. Я б хотів, щоб вони були добрими подругами і ні в якому разі не схвалив би зневаги моїх доньок до їхньої родички. але вона не може бути з ними. На рівні їхні становище, капітал, права і можливості у майбутньому завжди будуть різнитися. Це дуже деликатне питання, і ви маєте допомогти нам у нашому прагненні обрати правильну лінію поведінки. Місіс Норріс запевнила, що сер Томас може на неї покластися. І, хоча вона цілком згодна, що ця справа нелегка, він може сподіватися, що вони все владнають як найкраще. Як і слід було очікувати, місіс Норріс писала сестрі немарно. Місіс Прайс трохи здивувалася, що мова йде про дівчинку, коли в неї стільки чудових хлопчиків. Але прийняла пропозицію з щирою вдячністю і запевнила родичів, що її донечка добра, чуйна не дитина, і їм не доведеться шкодувати про своє рішення. Далі вона писала, що дівчинка трохи кволенька і хвороблива, але певна річ, зміну оточення покращить її здоров'я. Бідолашна жінка, мабуть, вона гадала, що зміну оточення не завадила б усім її дітям.